Держава була в жахливому стані. Після втечі Януковича ми все всі пам'ятаємо, що було. Ми пам'ятаємо ці сімдесят п'ять тисяч скільки там гривень на казначейському рахунку. Ми розуміємо, що грошей нема взагалі, є величезні борги. От. І ти приходиш в міністерство, міністерство реально де-факто розрушено. Тобто унітази вирвані, працюють двадцять вісім комп'ютерів, працюючих старих, на все міністерство. От. Тобто міністерство – це типа щось таке непонятне, що де-факто, скажімо, ну, система, потрібна система давати заново поштовх, щоб вона працювала. Грошей де-факто немає. Тобто, знаєте, як раніше це думали, що таке міністр сидить, тут я дам на огірочки, тут я дам, значить, на, на садівництво, тут я дам на теплиці, а там дам на молоко дотації. Що ж таке ще дати? Ну, мабуть, на свинарство дам, на поголов'я свиней дам, так. І дотації на гектар ще дам. Угу. І от, а тут виходиш, ти приходиш, а у тебе нульовий бюджет. І нас збирає пані Наталка, каже, Яреська, каже, шановні, каже, у нас от ситуація така, що ну, нема нічого, от, але потрібно щось робити. От, і щоб робити, нужно, нужно давати якусь програму, нужно для того, щоб далі отримати рестракт, для того, щоб давати такі поштовх економіки, що нам дали країні вижити, нам потрібно показати, що ми щось зможемо.